Це тільки стосується поверхневих насосних станцій на основі поверхневого насосу. Тобто насос знаходиться ось у вас на поверхні, а не занурений в воду. І якщо у вас такого типу насосна станція, і вам трапилась проблема, коли насосна станція працює, але води немає, не качає, не набирає тиск води і не зрозуміло, в чому проблема. Так ось, проблема дуже проста. Ну, наприклад, у нас встановлений зворотній клапан на трубі на самому кінці і занурений в воду. Тобто зворотній клапан тримає весь стовп води в цій трубі і підводить цю воду до насоса. І тримає. Тобто, якщо насосна станція набрала тиск, то тут також знаходиться теж той самий тиск води аж до зворотнього клапану. І якщо зворотній клапан у вас перестав працювати, тобто він пропускає воду, вода зливається знову в скважину, і таким чином у вас насос увімкнеться, буде працювати, але води не буде. По одній простій причині, тому що він не зможе затягнути самостійно в себе воду. Це такий тип насосу, що він не може без підведення до нього води, не може сам підігнати до себе воду. І таким чином у вас ось в цій частині аж до зворотнього клапана буде повітря, і тим самим ваша насосна станція буде працювати, але води не буде. Ось все дуже просто. Деякі ставлять зворотній клапан навіть тут, але це ролі великої не грає. По одній простій причині, що тут клапан, що тут він тримає воду, яка підводиться до самого насоса. І якщо, звісно, зворотній клапан не тримає воду, то зрозуміло, що насос буде гнати повітря, а води не буде. Який вихід? Вихід один. Потрібно зняти, перевірити зворотній клапан.